Це програма «Я у Польщі», з вами Світлана Мялик. Вітаю усіх. Сьогодні ми будемо говорити на таку тему «Українці за кордоном і вибори. Як зберегти право голосу та впливати на майбутнє країни». Мільйони українців нині живуть за межами України, і переважна більшість зараз через війну Росії проти України, хтось тимчасово, хтось працює, хтось навчається, але від їхньої участі в політичному житті залежить не менше, ніж від тих, хто залишився вдома в Україні. Тож, як українці за кордоном можуть впливати на рішення влади, контролювати політиків, бути почутими, і чи матимуть вони змогу проголосувати на перших післявоєнних виборах? Про все це ми говоримо сьогодні з моєю гостею, старша радниця з юридичних питань громадянської мережі «ОПОРА», в Польщі це «OPORA in Poland Foundation», Ольга Коцюруба. Вітаю, Ольго.
Вітаю.
Тож, власне, в початку представлені, так, моє і запитання. Мільйони українців зараз живуть поза межами своєї країни. Як, на твою думку, змінилась роль зараз української громади, діаспори за часів війни Росії проти України, повномасштабної війни, і в політичному, і в громадському житті України після початку повномасштабної війни?
Роль змінилася, тому що значно змінилася кількість українців, які проживають за кордоном. Змінилася самі, можна сказати, тип людей, які дійсно представляють Україну за кордоном, тому що все-таки, якщо до двадцять другого року переважно в, за кордоном проживали люди, які вибирали для себе якийсь інший робочий шлях, це були чи трудові мігранти, чи, чи експати, які десь працювали в міжнародних компаніях, але такою мотивацією виїзду все-таки було дійсно, ну, пошук себе, так, десь в іншій країні перебування. І це люди, які готувалися до виїзду, вони розуміли, з чим вони стикнуться, то, звичайно, після повномасштабного вторгнення ми маємо мільйони переселенців, для яких це було вимушене рішення, яке не мали наміру десь розривати свій такий зв'язок з Україною, але це сталося вимушено через події агресії. І, Це теж треба враховувати. Це, це власне, українці, які користуються. І, і власне, саме тому Європейським Союзом був наданий оцей статус тимчасового захисту, так, який, звичайно, що раніше не надавався. Так, він підкреслює те, що це інші обставини виїзду. І недавно ми теж спілкувалися щодо реєстру збитків і, і говорили, що навіть в міжнародному реєстрі збитків оце вимушення на переселення за кордон, воно визнано одною з категорією шкоди, так, що це не, не добровільний вибір особи, це, це шкода, яка нанесена цим людям внаслідок агресії, і саме тому планується до відкриття така категорія. Тому громадянська мережа «Опора» багато проводила досліджень, ми проводили щодо соціальної згуртованості, власне, щоб подивитися, як ставляться українці, які перебувають в Україні, до, до тих, хто, хто виїхав, з якими проблемами стикаються в взаємовідносинах з українською владою українці за кордоном. І це були і кількісні дослідження, і, і, і якісні дослідження, і також ми проводимо діалоги з українською діаспорою. Вже на сьогодні були проведені діалоги в Литві і в Великій Британії, але також, власне, ще планується і Німеччина, і, і також і Польща, і десь на, на такі діалоги будемо вас запрошувати. Всі ці інструменти дають нам, ну, можливість так десь почути ці думки, зазирнути в них, їх узагальнити. І можна сказати, що все-таки як щодо українців за кордоном, так і українці всередині країни є єдині в тому, що їх цікавлять політичні процеси. Тут у нас є дуже великий ступінь, власне, такої соціальної залученості, це сім крапка чотири, так, з десяти. Тобто це показник, який означає, що, ну, фактично, який відсоток українців бажає брати участь в справах державного значення в тій чи іншій мірі. І зацікавленість політикою, навіть за нашими даними, десь в, в Україні це близько сімдесят восьми відсотків, а за кордоном це більше вісімдесят відсотків опитаних відповіли, що вони цікавляться політикою. Але з іншого боку дуже низький, коли було питання, чи ви відчуваєте ви, що ви впливаєте, що вам надають оцю можливість реалізувати це своє бажання, звичайно, цей показник був досить низьким, близько двадцяти відсотків, і це означає, що є потреба так, в, в залученні, і ця потреба є не лише в українців всередині країни, але і, і, і за кордоном, і держава має вживати заходів для того, щоб таку можливість українцям надати.
Чи відчуває держава запит на участь цих людей в процесах ухвалення рішень? Тому що я розумію, що мільйони українських воєнних мігрантів, тих же от українських жінок з дітьми отут в Польщі, так, наприклад, вони б, може, і хотіли долучитися до ухвалення рішень, а як? Навіть в політичному процесі, тому що під час війни, під час воєнного стану, так як ми маємо з Конституцією, тобто не проводяться вибори. І в Україні війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року, а воєнний стан, він в нас запроваджений, власне, з часу повномасштабної війни. Тому в ці три з половиною роки, там четвертий рік не проводяться вибори, тобто люди не можуть, скажімо так, якось впливати на якісь процеси. Чи є це демократично? Мені здається, це демократично, я не знаю, ваша думка яка, бо це прописано так в Конституції, і вибори за часів війни не проводяться. Питання ще в тому, що я знаю, ви повернулись зараз з Брюсселя. Відбувалась подія, от якраз тематична про це, як світ реагує, як світ бачить, скажімо так, от цю ситуацію зараз.
Якщо говорити про подію в Брюсселі, відбувався такий follow-up парламентського виборчого діалогу щодо голосування за кордоном на перших повоєнних виборах в Україні. Тобто, про що мова? Так, я цілком погоджуюся, що це абсолютно конституційне рішення, яке повністю відповідає Конституції і, і закону України про воєнний стан, і Виборчому кодексу, що в Україні не можуть проводитися вибори під час воєнного стану. І це стосується і як загальнонаціональних виборів, так і от в фактично через тиждень мали би в останню неділю жовтня, якщо би не було повномасштабного вторгнення, відбуватися вибори місцеві, але їх також не буде. Є, ну, це і відповідно до закону. Недавно Верховна Рада України прийняла таку інформаційну постанову щодо того, щоб десь закріпити цей факт, що вибори не можуть бути проведені через воєнний стан, що винна в цьому держава-агресор, але що, власне, після, звичайно, скасування воєнного стану всі ці процеси будуть відновлені і, звичайно, вибори будуть мати місце, але до цього часу продовжують свої повноваження ті органи місцевого самоврядування, які були обрані. І тут, якби фактично, Європейський парламент, він щодо України як країни, яка має статус кандидата, так висуває, ну, певні такі вимоги, можна сказати, Вони стосуються того, є так званий, тобто весь процес європейської інтеграції, він поділений на такі кластери, так, тобто їх там є двадцять один цей кластер в різних сферах. Але перший кластер, який відкривається самим першим і закривається самим останнім, так, тобто це перше і останнє питання, тому воно таке наскрізне визначальне, це функціонування демократичних інституцій. Тобто це означає, що якби ми вже в другу чергу ми говоримо про економіку, про сільське господарство, про електроенергію, про якісь правила сертифікації. Все це дуже важливо для європейської інтеграції, але все-таки сама оця процедура, вона визнає, що всі ці діалоги можна вести тільки з країною, яка є демократичною, в якій функціонують демократ... належним чином функціонують демократичні інститути. Тому це кластер, який відкривається першим, так званий Fundamentals. І навіть якщо все буде пройдено, а по Fundamentals у нас будуть, відповідно, погані показники, не будемо вважати це демократичними, це буде означати, що ми будемо і далі роками перебувати в цьому статусі кандидата. Так, тому е, значна частина саме цього кластеру Fundamentals, він там теж поділений на певні складові частини, такий загальний рівень демократії, вибори як великий блок, функціонування парламенту і те, як функціонують, чи, чи немає утисків громадського сектору, громадських організацій. І, власне, громадянська мережа «ОПОРА» працює в фокусі виборів. І саме в рамках отакого фоллоуапу по, по окремих питаннях проводяться в Європейському парламенті консультації з українською стороною щодо того, ну, що робиться чи не робиться. На цьому зібранні був заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко, він десь говорив з боку парламенту, була також представлена Центральна виборча комісія і від громадськості, як така <laughs> стороння точка зору, громадянська мережа «ОПОРА». Ну і, звичайно, треба сказати, що десь, ну, наша влада намагається заспокоїти європейських партнерів і сказати, що, ну, все якби буде, і, і все просувається, і законопроект буде, і ми готуємося. Ну, але насправді теж мій виступ стосувався того, що, ну, не все, і, на жаль, є так, не можна представити в таких рожевих окулярах, що у нас не ведеться суспільна дискусія, власне, на цю тему, на яку ми сьогодні з тобою розмовляємо, так, що чому взагалі потрібно, щоб українці голосували за кордоном, чому потрібно, щоб голос на перших повоєнних виборах, він складався з голосу кожного і, і того, хто перебуває всередину країни і пережив досвід війни всередині країни. Але попри те, що от у нас було запитання на наших діалогах щодо спільності і відмінності досвідів, так, звичайно, ті українці, які перебувають за кордоном, не сказали, що їхній досвід, звичайно, трошки інший, але це теж досвід війни, тому що це досвід втечі, це досвід травми, це досвід волонтерства, це досвід десь пояснення на кожному кроці, намагання пояснити, за що воює Україна, чому так тим людям, які є навколо в відповідній країні, і, можливо, це навіть десь легше робити в Британії і стає важче робити в Польщі з певних міркувань, але це теж така, по суті, роль такого адвоката своєї країни. І все це дуже важливо, і тому все-таки держава, по-перше, має справді почати роботу над законодавством, тому що ну, зараз є певні експертні обговорення, але немає створено в парламенті робочої групи, яка би була присвячена цьому питанню і яка би вже намагалася звести докупи ці напрацювання, їх обговорити і прийти до якогось, до якогось завершення. І не ведеться робота з суспільством, немає пояснення того, для чого це треба робити. І тут десь наші європейські партнери справді казали, що ну, вони вважають, хоча це і не є таким чітким виборчим стандартом, що обов'язково країна має забезпечувати голосування за кордоном, але що все-таки це є добра практика, і, і враховуючи загальну кількість, так, тих людей і вагу цієї кількості голосів в загальній кількості голосів, тут можна десь і порівняти ситуацію в Молдові теж, де яка має дуже велику діаспору. Так?
Кажу так, що щодо виборів, то в Україні, якщо говорити минуле голосування, існує закордонний виборчий округ. Чекають завжди результати, і вони теж дуже, дуже впливають голоси, тим більше зараз така кількість українців за кордоном. От у мене якраз запитання, от які зараз існують законодавчі можливості зараз для голосування українців за межами країни, що потрібно змінити, аби оновити перед першими післявоєнними виборами законодавство, там, структури. От ти сказала про те, що не існує в парламенті досі робочої групи, так? Що законодавство треба змінити. Ну, власне, щоб українці за кордоном могли повноцінно голосувати. І чи обговорювалась ідея електронного або поштового голосування для діаспори, для українців, української громади за кордоном? І наскільки, власне, ну, взагалі, от реально з погляду і безпеки, і можливостей це зробити?
Щодо законодавчих можливостей, які зараз є, так? Тобто уявімо собі, що нічого так і не змінилося в нашому законодавстві. От ми маємо перші післявоєнні вибори, маємо відкритих на території Польщі п'ять виборчих дільниць, які працюють з восьмої години неділі, так, до, до двадцятої години. Так? Ну і зрозуміло, що дуже незначна кількість людей, які <laughs> проживають в Польщі, зможе проголосувати. Тобто це, це перше питання і, і саме головне, так, що ну, наразі у нас законодавство дозволяє відкриття виборчих дільниць виключно в приміщеннях дипломатичних та консульських установ, чого було замало навіть на останніх виборах в дев'ятнадцятому році. Ми теж десь всі пам'ятаємо і спостерігали, що до цих черг, так, і що голосування продовжувалося там мало не до, не до півночі, так, тому що люди прийшли ще в обід і чекали до, до, до самого завершення уже там в межах, так, вони зайшли за огорожу приміщення, але не змогли проголосувати, і, і тому десь була надана їм можливість. Так, ну, то ми розуміємо, що коли ця кількість зросла в десятки разів, звичайно, що цього вже є абсолютно не, недостатньо, і тому основною є дискусія щодо продовження тривалості голосування за кордоном, наприклад, голосування, яке могло би тривати декілька днів, а також про відкриття, можливість відкриття додаткових виборчих дільниць поза приміщеннями дипломатичних установ. І така практика в багатьох країнах є, які дозволяють так на своїй території відкривати на виборах такі виборчі дільниці. Щодо електронного і почтового голосування. Ну, насамперед, це питання обговорювалося і на зустрічі, і десь був констатований факт, що на перших повоєнних виборах таке розв'язання нам не підходить. Електронне, <laughs> можна сказати, не підходить загалом, тому що електронне голосування, воно якби в умовах постійних загроз кібербезпеки, так і навіть якщо ми наводимо, недавно відбувалися вибори в Молдові, тобто за цей час було більше тисячі кібератак на різні державні установи і сервери Молдови, в тому числі в день голосування. Тобто ми розуміємо, що в таких умовах проводити вибори електронно і довіряти цим результатам не можна, треба мати паперовий слід і, і відслідкувати це. І ну, навіть країни, які є, мають стабільну демократичну систему, чи та ж Норвегія, чи ну, навіть Швейцарія проводила експерименти, власне, щодо голосування електронного, і ну, в більшості кантонів вони відмовилися щодо того, щоб тільки переходити на електронне голосування. Тобто там були ці пілотні проекти, але було встановлено, що це ще, ну, не є тим інструментом, який, який зараз може бути таким стовідсотковим, викликати стовідсоткову довіру, легітимність виборів. Тому дійсно електронне голосування не може обговорюватися. Щодо поштового теж є така, така усталена практика, що якщо ми впроваджуємо щось нове, у нас має бути спочатку якийсь пілот, ми маємо попробувати в стабільних умовах зробити, подивитися, які є, щоб воно було паралельно, наприклад, і поштове, і, і не поштове, і подивитися, як воно працює, чи запровадити це там в якійсь невеликій тільки території. Це, на жаль, не можна буде зробити в умовах перших повоєнних виборів. Якщо б ми пробували тестувати цю систему до того, ну, можливо, так і можна було би це говорити, але в умовах, коли щось зовсім нове запускається ще й на таких складних виборах, де й буде і так дуже багато викликів, таких як, як то, де взагалі проводити, де не проводити, питання оновлення державного реєстру, тому що дуже багато людей, власне, змінили своє місце знаходження. І, і тут теж, і це ще один виклик і для голосування за кордоном, так, тому що зараз за законодавством України до списків виборців за кордоном потрапляють ті люди, які є на консульському обліку. Ми, можна сказати так, що кількість людей, які стали на консульський облік, перебувають на консульському обліку, вона під час воєнного стану не збільшилася, а зменшилася за показниками. Так? Тобто були люди, які стояли на консульському обліку, і з різних причин не будемо зараз так їх обговорювати, але що зараз люди переживають щодо отримання власне повісток і саме не стають, а знімаються з консульського обліку. Тому на сьогодні це абсолютно, ну, неприйнятний інструмент наповнення списку виборців, і обговорюється питання так званої активної реєстрації. Вона застосовується в багатьох країнах. Це означає, що там за якийсь час до виборів людина подає, це може зробити зараз цю систему, запровадити, власне, і от якраз це можливо зробити в дії, так, щоб людина подала заяву, що вона хоче голосувати, наприклад, в Польщі, так, і зазначити адресу, і щоб таким чином можна було, власне, оновити цей список виборців, який, ну, на сьогодні абсолютно не може відповідати дійсності. Ну, але дійсно всі ці дискусії теоретично ведуться, є навіть напрацювання, вони навіть мають якийсь такий текстовий варіант, але це ще не є законопроектом, який зареєстрований і проходить обговорення в парламенті. Є сподівання, Центральна виборча комісія оголошувала, що вони все-таки мають на меті зібрати ці попередні обговорення, напрацювання і оформити їх в, в проект. Але теж треба зрозуміти, що Центральна виборча комісія, як, як орган державної влади, вона не має права законодавчої ініціативи. І от вже коли починається, чи це Кабінет міністрів буде вносити цей законопроект, чи це депутати будуть вносити цей законопроект, як він буде обговорюватися, з цим є складність. Президент теж може внести цей законопроект, але справа в тому, що державні органи не хочуть комунікувати на тему виборів, тому що вони очікують звинувачення в тому, що замість війни починається підготовка до виборів. Але справа є в тому, що не обов'язково, не то, що не обов'язково, а розгляд законопроектів, їх прийняття та обговорення – це дуже довготривалий період, який може тривати і півроку, і, і рік. І ми знаємо, що є зареєстровані, що сама по собі реєстрація законопроекту не повинна сприйматися суспільством як підготовка до виборів, чи, чи здача України, чи початок переговорів, чи, чи все, що з цим пов'язують. Але оскільки от є такі побоювання, просто ну, ні, ніхто не хоче, ну, треба почекати, ми ще можемо почекати, бо зараз це тема, яка, коли ми її піднімаємо, ми скликаємо якби на себе цей негатив. Тобто через те, що якби органи бояться і депутати цього негативу, вони ну, фактично нічого не роблять в цій сфері, ну, що теж не є абсолютно добрим виходом, так, ту, тримати цю голову, голову в піску.
Якщо говорити про взагалі от інші активні форми участі українців за кордоном в житті своєї країни, так, окрім виборів, що це є? Чи є, можливо, якісь приклади, коли ініціативи української громади за кордоном от якимось чином впливали на політичні рішення в Україні, на політичну ситуацію? І як можна активізувати людей, які втратили зв'язок з політикою, але хочуть бути все ж таки дотичними до процесів, які відбуваються?
Це було одним з таких наших ключових питань на наших діалогах, які ми проводимо. Власне, чи залучаєтеся ви і в яких формах? Звичайно, ті українці, які перебувають за кордоном, найбільше це, це і приклад Польщі показує, так, залучаються до волонтерських проєктів, до акцій на підтримку України, до акцій, які закликають уряд тої чи іншої країни або щодо підтримки України, або щодо виділення тих чи інших видів зброї, і це, це таки достатньо результативні акції. Так, звичайно, що дуже велика робота є і українських органів влади, і, і справді і президента, і Міністерства оборони, і українських громадських активістів, але теж значна роль в тому, що все-таки є підтримка європейських держав і виділяються ці кошти, є і в цих таких перманентних великих мітингах, які організовують українці перед, наприклад, парламентами тих чи інших країн, і, і, і те, що взагалом якби суспільство, так, виборці, так, цих депутатів європейських парламентів, вони також підтримують це, так, тому що тут йдеться про це. Звичайно, важко без таких напрацьованих механізмів громадської участі впливати безпосередньо на, на політику в Україні. Це проблема і, власне, про це теж наші респонденти говорили, що вони би дуже хотіли, так, але от у них значно скоротився досвід того, такої взаємодії саме з з українською владою, а не владою країн перебування. Це те, що теж є обов'язком держави. Так, дійсно було створене оце Міністерство єдності, ну, але <laughs> ми бачили всю цю історію, тобто воно було створено, проголошене відкриття українських хабів, які би мали, власне, десь бути оцим механізмом. Ну, але на сьогодні ці повноваження передані зараз до Міністерства соціальної політики, хаби не так активно створюються, як ми десь цього очікували. Тому потрібна більша така проактивна позиція саме української держави в тому, щоб залучати наших громадян. Тому що якщо ми говоримо про повернення, то повернутися українці можуть додому тільки тоді, коли вони не втратять оцей е, зв'язок.
Дякую, Ольго. Ольга Коцюруба, старша радниця з юридичних питань громадянської мережі «ОПОРА» і «OPORA in Poland Foundation», була сьогодні гостею програми «Я у Польщі». Ми говорили про те, як стимулювати активну участь українців в політичному, громадському житті за межами України і чи зможуть виборці, українці, зокрема, які перебувають у Польщі, зокрема і воєнні мігранти, взяти участь в перших повоєнних виборах, коли виникне необхідність в їх проведенні. З вами була Світлана Мялик і на все добре.